Друзі, привіт! Сьогодні у мене заготовка кетчупу на зиму. Приготуйте натуральний кетчуп без консервантів та барвників. Рецепт дуже простий, довго не потрібно варити, як зазвичай. Все відварила, збила і готово. Кетчуп виходить густий, не гострий, такий можете давати навіть діткам. Помідори нарізаю на кусочки, ось так ріжу прямо у каструлю. Нарізаю цибулю теж на кусочки, всі пропорції є у відео, а також під відео в описі. Беремо чотириста грам перцю болгарського, нарізаю теж на кусочки. Ставлю на плиту, овочі нам потрібно протушкувати, тому перші п'ятнадцять хвилин я слідкую, коли вони вже впустили сік, можна збавляти вогонь і продовжувати тушкувати. Овочі стали м'якими і на поверхні утворилася ось така водичка. За допомогою черпака я забираю цю водичку. Забрала тільки один черпак. Ви ж дивіться по вашій консистенції, тому що помідори бувають різні. Рідину забираємо і за рахунок того зменшується процес варіння. Виключаю плиту і збиваю овочі блендером до однорідної консистенції. Навіть якщо залишились деякі фрагменти, я думаю, це не є страшно. За бажанням можете протерти кетчуп крізь сито. Кетчуп вийшов навіть доволі густий. Зараз я буду заправляти спеціями. Одна столова ложка солі, одна столова ложка цукру, одна чайна ложка сушеного часнику, пів чайної ложки коріандру, пів чайної ложки мускатного горіху. Перемішую, включаю нагрів і ще доварюю п'ятнадцять хвилин. Вже тоді доливаю одну столову ложку дев'ятивідсоткового оцету, перемішую, проварюю ще п'ять хвилин і все, наш кетчуп готовий. Цей кетчуп густий та ніжний, без чеснику та паприки. У ньому лише натуральний смак стиглих помідорів і трішки спецій для гармонії. Не гострий, а делікатний і дуже-дуже смачний, підходить до будь-якої страви. Готується швидко, думаю, вам сподобається. Накладаю у стерилізовані баночки, закручую металевими кришками та укутую. Сподобався рецепт, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь на мій канал. До нових відеорецептів!